Сьогодні протестуємо три бренди поліпропіленових труб середнього цінового сегмента. Це Koer, страна реєстрації бренда Чехія, це турецька Asco і також український виробник Ital. Подивимося, хто з них кращий. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто переможе. Паяємо ми 50-й діаметр. Спочатку знежирюємо всі поверхні. Далі паяємо ми на температурі 270 градусів. Після застигання ріжемо фітінги і будемо дивитися, як пройшов процес дифузії. От, чи не виявимо ми там ось таких порожнин. Ось дивіться, як Asco йде. Фітінг уже проскочив, да? А трубу я не можу тут сюди. Ну от, все. Перейдемо до підсумків. Перший бренд, який паяли, це Koer. Дивіться, тут все гарно спаялось, процес дифузії пройшов добре, питань нема. Asco спаялась, але є порожнини, які з зовнішнього краю, добре, що вони з зовнішнього краю, не з внутрішнього. Є питання до цього бренду. І Ital Україна теж от процес дифузії пройшов тут добре. Ну що, ваші сподівання виправдались чи ні? Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб ми протестували наступного разу.